Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – виготовлення наволочки з клапаном. Красиві, зручні, стильні наволочки – незамінний атрибут кожної спальні, адже це виріб, який надягають на подушку, щоб запобігти її забрудненню. Під час розкроювання враховуємо модельні особливості наволочки. В даному випадку викроюємо наволочку суцільнокроєним клапаном, ширина якого не менше двадцяти п'яти сантиметрів. Розміри наволочки п'ятдесят сантиметрів ширина, сімдесят сантиметрів довжина. Припуски на обробку верхнього краю, бічних сторін і нижнього краю додаємо одна ціла п'ять десятих – два сантиметри. Всього по ширині п'ятдесят три сантиметри, по довжині сто п'ятдесят один сантиметр. Виготовлення наволочки розпочинаємо з обробки верхнього та нижнього зрізів швом у підгин з закритим зрізом. Ширина шва нуль цілих сім десятих – один сантиметр. Бічні зрізи обробляємо білизняним подвійним швом, загинаючи клапан у середину. З лицьового боку виконуємо строчки по бічних зрізах наволочки шириною шва нуль цілих п'ять десятих – нуль цілих шість десятих сантиметра на початку і в кінці, роблячи закріпки. Вивертаємо виріб на виворітній бік та виконуємо строчку шириною шва нуль цілих сім десятих – нуль цілих вісім десятих сантиметра. Оброблену наволочку вивертаємо та припрасовуємо. Дякую за увагу, бажаю успіхів!